Питання комбата Ширшина 47-ї механізованої бригади Магури, який нещодавно, це комбат першого механізованого батальйону Магури, вийшов в публічний простір, розкритикувавши власне командування, в тому числі Генеральний штаб, на тему того, що, мовляв, от курська операція, ту, якою вона зараз є, як вона зараз виглядає, як її зараз проводять наше командування, знову ж таки, апеляція до нього. Ця операція, ну, вона просто максимально, скажімо так, за нелюдських умов відбувається, як там написав Ширшин, що я бажаю Генеральному штабу, аби ваші діти були так само в піхотинцях, а мене прошу, написав він, ну, власне, рапорт на те, аби його відсторонили від цієї посади комбата 47-го механізованого комбата першого механізованого батальйону 47-ї бригади. Це питання викликало насправді такі суперечки в колі військових, тому що у нас була низка військових, які виступили фактично проти або опосередковано проти. Є новий комкор корпусу НГУ «Хартія» Ігор Оболенський, який написав, що в принципі за його досвідом комунікація все ж таки з вищим командуванням у нас відбувається. Є командири типу 225-го штурмового полку, майор Ширяєв, який написав, що взагалі типу цього не треба виносити назовні. Те саме говорить Роберт Бровді, комбриг птахів Мадяра. Ну, словом, є і такі, і такі думки, але насправді, напевно, я думаю, що тут головна історія того, що в нас відображення військового управління – це є відображенням дзеркалом суспільства. Коли ми кажемо, що от на рівні чиновників в нас не вистачає класних, якісних кадрів, того самого не вистачає у війську. І Генеральний штаб далеко не втік. Генеральний штаб, в моєму уявленні, це орган, який має займатися дуже далекоглядним плануванням і стратегією, а не вирішувати питання поточної ситуації на полі бою. Тобто Генштаб – це про майбутнє, а не про теперішнє. Теперішнє – це має бути...
Ну, не в рамках війни, Василю. Тут момент.
Ну, давай я скажу, а ти от відреагуєш як військовий. Тобто я насправді чув відгуки багато від командирів вищої ланки про те, що в нас реально Генштаб впливає на перебіг бойових дій от прямо зараз на полі бою. І що роздаються команди комбригам, комбатам від Генерального штабу, от робіть так, а не інакше. І це зовсім, якби цей погляд, який віддаються накази, він зовсім не відповідає реаліям на полі бою. Я думаю, що це може бути частиною відповіді на те, чому Ширшина так допекло і він вийшов в публічний простір. З іншого боку, ну ти кажеш, що війна, то що Генштаб має управляти поточну ситуацію на полі бою, чи все-таки думати про майбутнє? Які дрони використовувати, як їм протидіяти? Я вважаю, що це має бути, ця інституція має думати про майбутнє.
Дивись, в рамках війни точно Генштаб має право і позицію впливати на перебіг дій на ділянках фронту. Точно це не в рамках батальйону і бригади, це 100%. Для цього і є в нас сьогодні отушки, для того є в нас вже корпуси. І є корпуси, які працюють, і от на рівні корпусів має впливати Генеральний штаб на виставлення задач, на реакцію на задачі і спілкуватися сьогодні вже з командирами корпусів. Тобто, щодо питання батальйону і щодо питання бригади, абсолютно ні. Я дуже сумніваюся, що ставили задачі Ширшину особисто хтось з Генштабу. Ну, тобто, для того в них є камбріг. І тут є одне питання. Наступне. Я хотів би розкласти, знаєш, знову ж таки, помірковану позицію, не обирати когось одного. У мене перше питання до Ширшина. А чому зараз? А чому ці задачі зараз для тебе дебільні і неправильні? Ну, тобто, коли ми вийшли з Курщини, а не тоді, коли суспільство раділо нашим успіхам і в Курській операції. Ну, тобто, правильно виходить? З осені, та, Ширшин бере участь, 47-ма бригада бере участь в Курській операції. Якщо ти вважав, що це неправильно, що це не ок, пиши заяву, пиши рапорт і відмовляйся від виконання обов'язків. Це можливо, тебе відсторонять. І нічого не відміниться, що зараз, що тоді була би одна й та сама історія. Чи, з іншого боку, умовно, чи правильно, що Ширшин тоді не написав і не підірвав довіру до операції? Теж правильно, але якщо ти тут зараз пишеш про втрачені жертви і люди, вони тоді не були для тебе цінними? Це моє перше питання до комбата. Тобто, яке ти... Другий момент. Я на Сіверську працював і працював на тому самому етапі. Чи були там, вже сьогодні, до речі, у відставці ті генерали, з якими в мене були певні конфлікти по задачах для мене і моїх людей. І він пішов у відставку, цей генерал, його звільнили через службове розслідування, тому що він далеко не якісний, не професійний чувак, і це до цього дійшло. І один з генералів, тобто такі наслідки були. Я не виконував задачі, які не ок, але я аргументував, я сварився, так, тобто, ну, і будучи якимось там капітаном, я не мовчав, коли були якісь моменти. І в більшості випадків мене чули. Тобто я не робив. Це, але, ну, тут я класний, тобто, окей, не будемо на цьому зосереджуватися. І третє, чи є в нас генерали не ок? А вже ж є. Чи є в нас величезні проблематики в армії? А вже ж є. І ми системно ці речі підіймаємо і все інше. Але чомусь з цією 47-ю бригадою творяться якісь незрозумілі речі. І ось тут я повертаюся, друже, до початку. Я вважаю, що 47-ма бригада – це провал якраз політики Генерального штабу ще з часів Залужного. Тому що з цього робили величезний, величезний медіапроект. 47-ма бригада всюди. Крута, класна, Маркус збирає, крутих людей, от тобі техніку, яку хоч, про те, що Мадяр писав. Тобто я з Мадяром з однією тезою погоджуюсь, з цією про техніку, що він говорить, потім скажу, з якою я не погоджуюсь. Купа техніки для них, на, будь ласка.
Купа задач, на, будь ласка. І на той момент виконувались якісь задачі. І що? І великий славнозвісний запорізький контрнаступ, і 47-ма бригада знову в центрі якогось скандалу. В той час ми бачимо третя штурмова, яка на своїх структурах збудована, успішно виконує задачі, бігає. Азов без західної техніки, який всі роки, тому що був під санкціями, успішно задачі виконує. При тому, що ми згадували перед цим з колегою Кротевича, який теж розвалював керівництво і все інше. Але якось не було, правда ж, ну не так якось воно
Зрезонувало.
та, і не підвонювало так, вибачте.
Угу.
Кротевич собі далі йде і далі піднімається всі тематики і правильно робить, молодець. Але натомість Азов виконує задачі і виконує їх успішно. І той самий Нацгвардія, і от хто в нас там? У нас сьогодні Редіс, та? Нацкорпус, <laughs> перепрошую, він образився б, напевно. У нас сьогодні він командир корпусу Азова, а Оболєвський командир корпусу іншого, де Хартія основна бригада є.
Хартія. Угу.
І все ок, і їх чують, і вони працюють з командиром Нацгвардії. Ну, тобто все окей.
Слухай, Андрій, я вибач, от я втручуся, я з Оболенським нещодавно познайомився. Фантастична людина в плані організації роботи. Чому? От він особливо каже, якщо комбріг заходить на пункт, на центр управління боєм, ну, тобто це така от як ця ситуативна кімната, де багато екранів, так, для широкого загалу, це центр управління боєм.
Ну, я про що кажу.
Він каже, якщо комбріг заходить туди, каже, в нашому випадку це ЧП. Так не має бути. Білецький теж це говорить. Це так не має бути. Там є відповідного рівня оперативні офіцери, там є комбати, які можуть, і то навіть може комбати.
Десь є начштабу, в першу чергу начштабу є. Ну, тобто,
Начштаб, да, він каже, я туди не маю.
це задача начальника штабу.
Я маю щодня думати про майбутнє, я маю розробляти майбутні операції, я маю думати над забезпеченням бригади і над ще багатьма іншими кейсами, але не...
Командир, так, щоб пояснити, вибач, я тебе теж підтримую, для людей, які не розуміють, командир – це фактично такий президент підрозділу. Він має рішати питання, забезпечувати особовий склад, стратегію визначати, а воює на полі бою начальник штабу з підрозділом. Ну, тобто, щоб люди розуміли, так, бо багато хто не знає такий начальник штабу, вибач.
Ну, суть то, просто повернемося до того, що коли ми говоримо там претензії до президента, котрий верховний головнокомандувач, якого сьогодні 6 років терміну його, то це питання до менеджменту. Менеджмент потрібно збільшувати, потрібно пробувати шукати тих людей, шукати до них мотивацію, щоб достукатися. Я знову повернуся до прикладу Паліси. Взявся, чоловіка висмикнули з військ, бойовий полковник, до якого є довіра.
Йому зараз нарізали задач, вочевидь, тому що, ну, він комунікує якби тему контрактів, там молодіжного цього контракту 18-24 і так далі. Тобто він взявся за непопулярну історію мобілізації, що дуже правильно, бо, ну, мало хто хотів братися. Вочевидь, відбувається на рівні президента, і президент нормально реагує на реформи. Та ж сама корпусна система зараз відбувається. Будемо сподіватися, що ще низка проєктів, які ще так само відбудуться. Такого менеджменту треба брати побільше.